Всім міцного здоров'ячка, мирного дня, спокійного. Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні у мене страви з кабачків. Обсмажені кабачки з м'яким сиром, помідорками і зеленню. Тут кабачкові млинці з помідорами і твердим сиром. Млинці дуже ніжні, дуже ароматні, соковиті. А ще у мене сьогодні суп-пюре. Кабачковий суп-пюре, ось такий, з шинкою. Хочу з вами поділитися своїм способом приготування такої ситої смакоти. У невеличкий банячок наливаю воду, приблизно 1,5 літри води, дві середні картоплини, один маленький молоденький кабачок, нарізаю великими кусками, підсолюю водичку і ставлю на помірний вогонь. Тепер засмажка. Столова ложка вершкового масла, невеличка цибулина і трішки моркви. Готову засмажку перекладаю у банячок.
Можна почекати, поки овочевий бульйон охолоне, і тоді збивати, або ж робити це дуже обережно, тому що в нас тут все гаряче. Овочевий бульйон куштуємо, додаємо за смаком сіль, перець, копчену паприку. Можна втерти сюди зубчик чеснику. Він буде дуже легким і смачним, а ще його можна зробити ситим. Для загущення натираю плавлений сирок. Кабачковий суп-пюре дуже ніжний, дуже смачний, а ще ситий за рахунок того, що ми сюди додали шинку.